Схід завжди зберігав у собі особливу силу тиші. Там, серед високих гір і білих хмар, де кожна тріщина у скелі здається сторінкою стародавньої книги, люди століттями вчилися головному мистецтву – зберігати таємниці. І сьогодні ми розкриємо перші секрети, які мудреці радять тримати при собі, якщо вам за 55. Особливо, якщо поруч є діти та онуки, які, самі того не бажаючи, можуть зруйнувати ваш спокій своєю надмірною турботою. Наша розповідь починається в Тибеті. У маленькому монастирі, оточеному вітрами й туманами, опинився чоловік на ім'я Олександр. Він був не прочанином і не ченцем. Усього лише звичайний літній чоловік, який, проживши чимало років, зрозумів, що більше він говорить близьким, то менше залишається його внутрішньої свободи. І саме тому він прийшов до ченця Лобсана, наставника, який, здавалося, читав думки в глибині душі. «Учителю», – почав Олександр, – «я помітив, що все частіше ділюся із сином тим, що зі мною відбувається, особливо про здоров'я. І мені здається, що цим я лише обтяжую його». Чернець мовчав, він не перебивав. Його погляд був нерухомим, але в цій нерухомості було більше розуміння, ніж у тисячах слів. Олександр продовжував. «Коли лікарі поставили мені діагноз, я найперше розповів синові. Хотів, щоб він був у курсі, щоб підтримав мене. І спочатку мені було легше, але згодом усе змінилося. Тепер він дзвонить щодня, контролює ліки, дає поради, нагадує про кожен крок. І я почуваюся не вільною людиною, а дитиною під опікою. Я вже не хворий, я зв'язаний цією турботою». Лобсан усміхнувся куточками губ і нарешті вимовив: «Ти хотів розділити тягар, але насправді переклав його на плечі сина. Тепер твоя хвороба живе не лише в тобі, а й у ньому. Ти думав, що ділишся довірою, а передав тривогу». Ці слова прозвучали просто, але в них була сила. Олександр уперше усвідомив: іноді відвертість не лікує, а робить гірше. Він згадав, як син, добрий і турботливий, все частіше говорив йому: «Тату, не переймайся, я все проконтролюю». Але в цих словах було щось, що позбавляло його самого права на рішення. Чернець продовжив: «Справжня турбота – це не завжди розповісти все. Іноді тиша – найкращий дар. Ти зберігаєш спокій близьких і захищаєш їх від зайвого тягаря. Зберігаючи мовчання, ти залишаєш у родині гармонію». Олександр замислився. Він зрозумів, що його слова про хворобу стали ланцюгами, які скували не тільки його, а й сина. І з цього дня він вирішив: говоритиме тільки те, що справді необхідно. Усе інше залишиться його особистою тишею. Так розкрилася перша таємниця тибетської мудрості. Здоров'я – не завжди тема для відвертості. Іноді краще зберігати внутрішню тишу, ніж перетворювати турботу на тривогу. Але це був лише початок. Наступного дня Олександр знову прийшов до Лобсана. Його терзала інша думка – гроші.
Тема, яка часто перетворюється на джерело непорозумінь навіть між найближчими людьми. «Вчителю», – сказав він, сідаючи навпроти ченця, – «я завжди був гордий тим, що зумів зберегти фінансову незалежність. Мені ніколи не хотілося бути тягарем для сина. І одного разу я розповів йому про свої заощадження. Хотів, щоб він знав, я справляюся сам, у мене все гаразд. Але тепер я відчуваю, що це стало проблемою». Він замовк і важко зітхнув. Після цієї розмови син почав дивитися на мої гроші інакше. Тепер це не мої кошти, а наше спільне майбутнє. Він все частіше натякає, що раз у мене є заощадження, то їх можна використати для його цілей. Нещодавно він попросив допомогти купити машину, сказавши: «Ти ж усе одно не витрачаєш гроші, а мені вона дуже потрібна». І тоді я вперше зрозумів, що втратив свободу навіть у цьому. Лобсан, як і раніше, вислухав без засудження. Його голос прозвучав тихо, але твердо. Коли ти відкрив своє серце, показавши накопичене, ти подарував синові можливість очікувати. А очікування – це тягар. Те, що для тебе було символом незалежності, в його очах перетворилося на обов'язок ділитися. Чернець зробив паузу, ніби дозволяв словам розчинитися в тиші монастиря. Ніхто не повинен знати всього про твій внутрішній світ, навіть діти, тому що гроші – це не просто кошти, це частина твоєї свободи. Якщо ти втрачаєш право сам вирішувати, що з ними робити, то втрачаєш і частину себе. Ці слова стали для Олександра откровенням. Він зрозумів, його гордість за фінансову самостійність перетворилася на невидимі ланцюги, тому що він сам розкрив занадто багато. І тоді він ухвалив рішення, відтепер його заощадження залишаться його особистою справою. Він допомагатиме синові, але тільки тоді, коли сам вважатиме за потрібне. Його фінанси – це його простір, і ніхто не має права вторгатися в нього без запрошення. Так він засвоїв другу таємницю тибетської мудрості. Фінансова незалежність – це не те, про що варто говорити вголос. Іноді мовчання зберігає більше свободи, ніж чесність. Олександр все глибше відчував. Кожна таємниця, яку він довіряв ченцю, поверталася до нього у вигляді звільнення. Він зрозумів, що багато проблем він створив собі сам, намагаючись бути занадто відкритим із близькими. Але мудрість Тибету вчила зворотному. Іноді збережене мовчання дорожче за будь-які слова. І це був тільки початок шляху. Коли Олександр зрозумів, що не всяка відвертість приносить користь, він відчув надзвичайне полегшення. Але всередині залишалися й інші спогади, які не давали спокою, особливо один про минуле. Одного вечора, сидячи біля вікна монастиря, він тихо слухав, як вітер стукає у віконниці. Легкий свист нагадував голоси з далеких років. Помилки, жалі, промахи – все це поверталося знову і знову. І тоді Олександр вирішив поділитися з Лобсаном ще однією своєю таємницею. «Учителю», – сказав він, – «я хотів, щоб мій син не повторював моїх помилок. Тому одного разу я розповів йому все про своє минуле.
про ті кроки, які призвели мене до втрат. Думав, що він побачить у цьому досвід. Але замість розуміння я відчув у його очах розчарування. Голос Олександра здригнувся. Він подивився на мене і сказав: «Я не думав, що ти міг так помилятися». Ці слова стали для мене тяжким тягарем. Я очікував підтримки, але отримав холод. І після цього він став дивитися на мене інакше. Лобсан підняв погляд, і його очі були спокійні, як поверхня озера. «Мудрість минулого», – вимовив він, – «не завжди повинна ставати надбанням інших. Буває, що, відкриваючи свої рани, ми передаємо близьким не досвід, а біль». Олександр завмер. Йому здалося, що ці слова прямо торкаються його душі. «Іноді, – продовжував чернець, – минуле потрібно залишити при собі. Нехай воно залишиться твоїм уроком, а не їхнім тягарем. Повага до себе в очах близьких – це теж сила, яку важливо берегти». У тиші Олександр зрозумів, його син побачив не мудрого батька, а людину, яка колись оступилася, і це зламало їхній зв'язок. Так він засвоїв третю таємницю тибетської мудрості. Не всі історії про минуле потрібно розповідати. Іноді тиша зберігає повагу сильніше, ніж зізнання. Але це було ще не все. У душі Олександра жила мрія, стара, нездійсненна, але така, що зігрівала серце довгі роки. Він мріяв побачити океан, почути, як хвилі розбиваються об берег, відчути безкрайнє дихання моря. І одного разу він поділився цією мрією із сином, з усмішкою, з надією на підтримку. «Знаєш, – сказав він тоді, – я все життя мріяв побачити океан. Можливо, одного разу ми поїдемо туди разом». Він чекав радості, натхнення, але почув інше. «Тату, ти розумієш, які у нас зараз витрати? Це дорого. Може, тобі краще не літати в хмарах?» Ці слова були як крижаний вітер. В одну мить вони погасили той маленький вогник, який зігрівав його десятиліттями. І ось тепер, сидячи навпроти Лобсана, Олександр знову відчував цей біль. «Я хотів поділитися мрією», – зізнався він, а у відповідь отримав холод і байдужість. Чернець заплющив очі на мить, ніби слухав не слова, а тишу між ними. «Мрії, – сказав він, – це святилище душі, і не кожен здатний побачити в них світло. Іноді, відкриваючи свої мрії, ми показуємо іншим свою найвразливішу сторону. Але для них це може бути всього лише дорого або нереально». Олександр слухав, і його серце поступово заспокоювалося. «Нехай твоя мрія залишиться твоїм внутрішнім вогнем», – додав Лобсан. «Не завжди потрібно ділитися найпотаємнішим. Іноді мрії яскравіші, коли ти зберігаєш їх у серці». Ці слова прозвучали як благословення, і Олександр зрозумів, його мрія побачити океан не зникла. Вона продовжувала жити тихо, глибоко, як таємниця, що належить лише йому. Так відкрився четвертий секрет тибетської мудрості. Мрії – це особистий простір.
Іноді краще зберігати їх усередині, щоб вони залишалися джерелом сили, а не приводом для чужого нерозуміння. Три таємниці Олександр уже відніс із собою: про здоров'я, про гроші, про минуле. І тепер до них додалася ще одна – таємниця особистих мрій. З кожним днем він розумів усе ясніше: його внутрішній світ – це крихкий храм. І не кожен може увійти до нього, не зруйнувавши гармонію. Минуле і мрії залишилися позаду, але в серці Олександра все ще жила тривога. Вона не давала спокою навіть у стінах монастиря, де тиша і мудрість пронизували кожен камінь. Одного вечора, сидячи в саду, він наважився розповісти Лобсану ще одну таємницю. «Учителю», – тихо почав він, – «з віком я все частіше думаю про майбутнє. Що буде зі мною через роки? Що, якщо одного разу я втрачу сили?» Він згадав, як ділився цим зі своїм сином, з надією, що той зрозуміє і підтримає. «Знаєш, – сказав він тоді синові, – іноді мені стає страшно. Що, якщо я стану тягарем?» Але син лише посміхнувся. «Тату, я й подумати не міг, що тебе такі речі турбують. Ти ж завжди був сильним». Ці слова вдарили сильніше, ніж він очікував. Син побачив у його зізнанні не глибину, а слабкість. Олександр замовк. Але Лобсан розумів більше, ніж звучало в словах. «Майбутнє», – вимовив він, – «це тінь. Вона існує, поки ти її годуєш, ділишся страхами, передаєш тінь іншим, але не кожен здатен винести цей тягар». Олександр слухав, і в його душі повільно народжувалося нове розуміння. «Іноді, – продовжив чернець, – страхи – це твій особистий шлях. Вони нагадують про твою вразливість, але саме в тиші вони перетворюються на силу. Ділися ними обережно». І в той момент Олександр усвідомив: його страхи не зробили сина ближчим, навпаки, показали його вразливість, яку той не зміг прийняти. Так відкрився п'ятий секрет тибетської мудрості – страхи майбутнього краще зберігати в собі. Вони не зміцнюють зв'язок, а лише породжують зайві тривоги. Через кілька днів Олександр знову прийшов до Лобсана. Його серце тягнуло до розмови. «Є ще одна річ», – сказав він. «Я намагався допомогти синові порадами. Хотів уберегти його від помилок, підказати, який шлях обрати, але замість подяки отримав холод і опір. Він згадав той вечір. «Сину», – сказав він тоді, – «мені здається, тобі варто замислитися про майбутнє, знайти більш стабільний шлях». Але син різко відповів: «Тату, мені вже не 15 років, я дорослий і сам знаю, як жити». Ці слова прозвучали як стіна. Між ними немов виросла межа. Олександр зітхнув.
Я хотів добра, продовжив він, але, схоже, зробив тільки гірше. Лобсан усміхнувся ледь помітно. Справжня турбота, сказав він, не завжди в тому, щоб говорити. Іноді вона в тому, щоб мовчати і спостерігати. Кожен повинен пройти свої уроки, навіть помилки. Це частина шляху. Олександр замовк. І раптом зрозумів, його поради, дані з любов'ю, лише руйнували довіру. Синові потрібно було самому спіткнутися, самому піднятися. Так відкрився шостий секрет тибетської мудрості. Поради дітям можуть обернутися стіною. Іноді турбота – це вміння не втручатися. Тепер в Олександра було вже 6 таємниць. Здоров'я не завжди варто обговорювати, фінанси – це особистий простір. Помилки минулого краще залишити в собі, мрії зберігати в серці. Страхи майбутнього – не завжди ділитися ними, поради дітям – не завжди допомога. Іноді це перешкода. Кожна з цих таємниць ставала для нього внутрішнім оберегом. З кожним новим откровенням він відчував, його душа стає легшою. У монастирі панувала особлива тиша. Здавалося, самі стіни вбирали кожне слово, кожну думку. І саме в цій тиші Олександр наважився відкрити Лобсану останній секрет, який обтяжував його найсильніше. «Учителю», – почав він, – «я розумію, з віком усе змінюється, але є одна річ, яку я боюся втратити найбільше – мою незалежність». Він згадав той вечір, коли дочка прийшла до нього з турботою та пропозицією. «Тату, ти все частіше втомлюєшся, тобі важко самому. Давай ти переїдеш до мене. Так буде краще для всіх». Вона говорила з любов'ю, зі щирим бажанням допомогти. Але її слова викликали в серці Олександра тривогу і біль. Він усміхнувся тоді, не показавши почуттів, але всередині відчув, що йдеться не тільки про переїзд. Він зрозумів, разом із домом йому доведеться залишити частину самого себе. «Тіми, це не просто стіни», – сказав він Лобсану. «Це мій простір, мій порядок, моя маленька фортеця, де все дихає моєю свободою. Якщо я втрачу його, я втрачу частину своєї душі». Мудрець кивнув. «Незалежність», – вимовив він тихо, – «це подих душі. Можна піклуватися про близького, але не можна позбавляти його права бути самим собою». Ці слова проникли глибоко в серце Олександра. Він зрозумів, його дочка хотіла добра, але її турбота мимоволі позбавляла його свободи. Так відкрився сьомий секрет тибетської мудрості. Справжня турбота – це вміння залишати людині простір бути собою. Незалежність – священне право, яке потрібно зберігати при собі. Зібравши всі 7 секретів, Олександр немов тримав у руках невидимі перлини. Про здоров'я краще говорити з обережністю, фінансова незалежність – особистий простір. Помилки минулого не завжди варто розкривати. Мрії можуть жити і світити, навіть якщо їх зберігати в серці. Страхи майбутнього краще не перетворювати на тягар для близьких. Поради дітям не завжди допомога, іноді це стіна.
Незалежність – це святе, вона має залишатися при людині. Кожен секрет був немов сходинка, що веде до внутрішньої гармонії. Коли Олександр залишав монастир, Лобсан сказав йому наостанок: «Мудрість – це не тільки знання, а й уміння зберігати мовчання. Іноді ми думаємо, що відвертість – це благо, але занадто відверті слова можуть поранити ближнього сильніше, ніж мовчання. Секрети – це не брехня, це захист». Олександр зрозумів, його шлях тільки починається. Тепер він повинен жити з цим знанням, зберігаючи гармонію всередині себе і в стосунках із близькими. Повернувшись додому, він уже по-іншому дивився на своє життя. Коли син запитував його про здоров'я, він відповідав спокійно, без зайвих деталей, залишаючи за собою право на тишу. Коли дочка знову нагадала про переїзд, він м'яко усміхнувся і сказав: «Дякую за турботу, але мій дім – це моя сила». Він більше не ділився страхами і сумнівами, не нав'язував порад, не розкривав усього про своє минуле. Замість цього він дарував близьким упевненість і спокій. І вперше за багато років він відчув – він вільний, і в цій свободі є справжня любов. Після того, як мудрець Лобсан відкрив Олександру всі сім секретів, у душі чоловіка запанував новий спокій. Він зрозумів, кожен із цих порад не просто гарні слова, а практичне керівництво, яке може змінити життя. Але Лобсан додав: «Знання марні, якщо ними не користуватися. Секрети живуть, тільки якщо їх застосовують». Олександр замислився. Він прожив довге життя, бачив радощі й гіркоту, але ніколи не думав про те, що саме мовчання може бути джерелом сили. Ми звикли вважати, що близькі мають знати все – хвороби, страхи, мрії, минулі помилки. Але тепер він зрозумів, іноді, ділячись усім, ми мимоволі перекладаємо тягар на тих, кого любимо. Сім секретів – це не відмова від близькості. Це спосіб зберегти гармонію. Якщо постійно розповідати про хвороби, діти починають жити тривогою, а не радістю. Якщо ділитися заощадженнями і доходами, виникає спокуса або тиск. Якщо говорити про минулі помилки, близькі починають бачити в нас слабкість, а не досвід. Якщо розкривати нездійсненні мрії, вони можуть бути зруйновані холодним словом. Якщо ділитися страхами, це сіє тривогу в серцях тих, хто і так шукає в нас опору. Якщо нав'язувати поради, це відштовхує, а не наближає. Якщо поступитися незалежністю, ми втрачаємо себе, а разом із цим повагу до нас. Лобсан сказав: «Подумай, Олександре, чому мудреці завжди були небагатослівні? Тому що кожне слово – це енергія. І якщо ти ділишся нею не з тими або невчасно, вона може обернутися проти тебе». Олександр згадав безліч ситуацій, коли зайва відвертість призводила до сварок або до болю. Тепер же він ясно бачив – у всьому потрібна міра.
Увечері, сидячи біля вікна свого дому, він подумки повертався до розмов із Лобсаном. За вікном шумів вітер, немов повторював слова вчителя. Мовчання – це не порожнеча, це простір, де народжується сила. Олександр уперше зрозумів: зберігати в собі не означає обманювати, це означає захищати мир у душі та в родині. Для чого потрібні ці таємниці? Лобсан говорив, коли людина старіє, її слова стають особливо вагомими. Близькі чують їх по-іншому, і тому важливо залишати тільки те, що зміцнює, а не руйнує. Якщо ти хочеш дарувати спокій, вчися зважувати кожне слово. Олександр записав у свій блокнот просту формулу: говорити варто лише те, що приносить радість або впевненість. Усе інше можна зберігати в серці. Відтоді він змінив свою поведінку. Замість скарг на здоров'я він усміхався і казав: «Я справляюся». Замість откровень про заощадження він мовчки радів своїй незалежності. Замість розмов про минуле він ділився історіями, які надихають, а не руйнують. Мрії він зберігав у серці, роблячи їх особистим вогнем, що зігріває його самого. Страхи він обертав на молитву або медитацію. Поради дітям він замінив присутністю поруч і готовністю підтримати, якщо його запитають. Незалежність він відстояв м'яко, зберігши свій дім і свій простір. І він помітив зміни. Син став спокійнішим, менше тривожився. Дочка побачила в батькові людину, яка впевнена в собі, і це зміцнило її повагу до нього. Сам Олександр уперше за довгий час відчув легкість і внутрішню силу. Ці зміни були настільки очевидними, що він зрозумів – таємниці дійсно працюють. «Тепер, – сказав Лобсан, – ти несеш у собі скарб. Але пам'ятай, сила таємниці розкривається тільки тоді, коли ти використовуєш її з любов'ю». Олександр кивнув. Він зрозумів, 7 секретів – це не про холодне мовчання, це про мудре мовчання. Про те, щоб залишати за собою простір для сили і внутрішньої гідності. Отже, дорогі слухачі, якщо ви дійшли до цього моменту, замисліться, скільки разів ви самі поспішали ділитися всім, що у вас на серці. Скільки разів це призводило до болю, нерозуміння чи напруги? Скільки разів ви відчували, що сказане зайве, що краще було б зберегти тишу? Можливо, саме зараз настав час почати жити інакше, берегти слова, зберігати особисті таємниці та дарувати близьким не тривогу, а спокій. Минуло кілька тижнів після того, як Олександр прийняв поради Лобсана і почав жити за новими правилами. Спочатку йому було непросто. Звичка до відвертості тягнула назад. Хотілося знову поділитися страхами, скаргами чи мріями. Але щоразу він згадував слова мудреця: мовчання – це не слабкість, це сила, яка зберігає гармонію. І що довше він дотримувався цих принципів, то більше помічав, як змінюється його життя. Син став менше тривожитися, перестав телефонувати по 10 разів на день. Їхні розмови тепер були легкими й спокійними, наповненими радістю, а не турботами. Дочка побачила в батькові людину, яка впевнена в собі та вміє зберігати межі. Вона почала ставитися до нього з більшою повагою. Сам Олександр відчув легкість. Його душа немов скинула вантаж постійних пояснень, виправдань і розповідей, які лише ускладнювали стосунки. Він зрозумів: мудрість у тому, щоб давати близьким світло, а не тінь. Тепер Олександр сприймав кожен секрет як частину своєї нової філософії. Про здоров'я – не ділитися тим, що може тривожити, якщо це не приносить користі. Про гроші – зберігати незалежність, не перетворювати свої накопичення на чужі очікування. Про минуле – не руйнувати повагу розповідями про старі помилки. Про мрії – зберігати їх у серці, як особистий вогонь, а не дозволяти чужим словам його погасити. Про страхи – перетворювати їх на особисту силу, а не передавати їх іншим. Про поради дітям – підтримувати, але не втручатися, якщо про це не просять. Про незалежність – відстоювати свій простір, зберігаючи гідність. Ці принципи стали для нього чимось більшим, ніж поради, вони перетворилися на спосіб життя. Одного з вечорів Олександр знову зустрівся з мудрецем. Лобсан подивився на нього і сказав: «Бачиш, твоє життя змінилося не тому, що світ став іншим, а тому, що змінився ти». Коли людина стає господарем своїх слів і таємниць, вона перестає бути іграшкою в руках обставин. Олександр кивнув. Тепер він розумів: сила у вмінні зберігати спокій всередині себе і не руйнувати його зайвими словами. А тепер, дорогі глядачі, подумайте самі, скільки разів ви скаржилися на здоров'я, а потім помічали, що близькі починають тривожитися ще більше? Скільки разів розмови про гроші викликали напругу і непорозуміння? Скільки разів мрія, якою ви поділилися, зустрічала холод або глузування і гасла у вас? Чи варто було ділитися цим, чи краще було зберегти в серці та зберегти мир? Справжня турбота про себе і про близьких – це вміння розрізняти, що сказати, а що залишити при собі. Адже слова можуть бути як ліками, так і отрутою. Мудрість Тибету вчить нас: іноді мовчанням – це найбільший подарунок, який ми можемо зробити собі і тим, кого любимо. Якщо вам відгукнулася ця історія, напишіть у коментарях. Чи вважаєте ви, що потрібно ділитися з дітьми всіма своїми секретами? Або мудріше іноді зберігати мовчання? Ми будемо раді почути ваші думки. Не забудьте поставити лайк, якщо для вас ця тема важлива. Поділіться цим відео з близькими, щоб вони теж дізналися, як зберегти гармонію та внутрішній спокій. І, звичайно, підпишіться на наш канал «Голос Тибету», щоб не пропустити нові історії, наповнені мудрістю і практичними порадами. Попереду ще багато відкриттів, які допоможуть вам знайти баланс, зберегти незалежність і наповнити життя гармонією. Олександр пішов із монастиря іншою людиною.
Він відносив із собою не тільки поради Лобсана, а й глибоке розуміння. Життя стає простішим і світлішим, коли вчишся зберігати те, що має залишатися всередині. І нехай ці слова стануть нагадуванням кожному з нас. Іноді сила в мовчанні, а щастя у вмінні берегти свої таємниці.